Сьогодні, сімнадцятого липня, на базі Криворізького економічного інституту, що на площі Визволення, відкрився координаційний центр допомоги учасникам АТО та їх сім'ям. За такою довгою офіційною назвою криється робота десятків людей, які щиро прагнуть повернути наших захисників, які відчули на собі жахи буднів на передовій, до нормального цивільного життя.
Ми сьогодні з вами зібралися в цьому залі, щоб в кінці кінців і в Кривому Розі надавалась допомога бійцям АТО. В чому вона заключається? Без сумніву, коли людина повертається з війни, вона продовжує жити за правилами, які там діють. Але в цьому житті зовсім інші правила. Тому хлопцям дуже важко переходити цей Рубікон, особливо ті, які в цьому житті багато чого побачили. Тому ми з вами і маємо скласти той кістяк, який при першій нагоді не тільки підставить плече і допоможе матеріально, але і морально, і головне духовно, щоб всі наші хлопці, повернувшись із зони АТО, а точніше сказати, із війни, влилися у життя.
Дорогі наші захисники, відкриваючи центр допомоги, було лише одне бажання – обійняти вас всіх теплом і любов'ю із вдячності за те, що життя свого не шкодуючи захищаєте нас, за мирне небо, за щасливу посмішку наших дітей. Знайте, що це місце, куди ви завжди можете прийти, випити чашку кави, поспілкуватись, розказати, що вас турбує, а ми нікого не залишимо наодинці.
До створення центру залучились бізнесмени, активісти різних громадських об'єднань міста і просто небайдужі криворіжці.
Мы гордимся вами, мы гордимся тем, что сегодня на базе экономического института мы можем создать такой центр. Мы приглашаем в этот центр волонтеров, представников, представителей общественных организаций города. Мы предоставим э, ветеранам и участникам АТО э, разноплановые курсы обучающие. И мало того, мы будем стараться, но я думаю, что это нам удастся, стопроцентное трудоустройство участников и э, ветеранов АТО.
Ці люди ризикували життям задля мирного неба для кожного з нас. Тепер завдання тих, хто не чув свисту снарядів над головою, допомогти воїнам повернутися з війни у мирне життя.